То була ніч, така, як і сотні перед нею, але в повітрі щось змінилось. Северина сиділа біля печі, розчісуючи свої довгі срібні коси. На стіні ікона, освячена ще її прадідом-священником. На столі жменька сушених трав, трохи меду і стара книжка псалмів. Вогонь у грубі потріскував спокійно, але думки бабусі були неспокійні, серце не давало заснути. «Сьогодні щось буде ще», – прошепотіла вона сама до себе, торкнувшись пальцями хреста на грудях. Вітер шарудів соломою на стрісі, але в хаті було ніби порожньо і повно водночас. Тиша, що саме ж густа, як молоко, обіймала все навколо. Раптом світло в печі ніби змінилось. Полум'я перестало танцювати і застигло в одній формі, як заморожене. Бабуся підвелась. Не зі страху, з покори. Бо знала, якщо ніч мовчить, значить, час говорити не людям. З-поза дверей ніщо не стукало, але вона чула, що хтось уже тут. Не ногами, не голосом, а присутністю. Серце стислося, але не від жаху. Це було щось інше. Відчуття, ніби давно втрачену частину душі щойно повернули. В кутку, де завжди лежала шаль її матері, почало світитися слабке синє сяйво. «Господи!» – прошепотіла Северина. А потім тиша прорвалась. Вона перестала бути тишею, бо хтось стояв посеред кімнати. Не стукав, не казав «добрий вечір», просто був. І цього було досить, щоб усе навколо там зупинилось. Світло не моргало, воно просто стояло стіною, м'яке, наче місячне, але холодне, як січневе повітря над рікою. Бабуся Северина дивилася, не кліпаючи, бо знала – це не привид і не сон, це бо ж знак. Із самого центру сяйва виступив силует. Не дитина, не старець, чоловік. Високий, з плечима, як у тих, що звикли тримати відповідальність. Волосся сиве, очі, мов озера в горах після грози, ясні, глибокі, немов усе життя когось іншого він бачив через тебе. Його тінь не лягала на підлогу, ноги не чули дошок, а голос не потребував рота. Його обличчя було здалеку знайомим, і ось вона зрозуміла – перед нею В'ячеслав Чорновіл, його дух. Северина не зойкнула. Вона тільки поправила хустку, схилилась до ікони і мовила: «Якщо прийшов, значить, маєш слово. Кажи, ти не боїшся мене?» Голос прозвучав, як дзвін у далекій дзвіниці. Не гучно, але так, що всередині все стихає, щоб почути. «Ні, бо хто боїться світла, той вже живе в темряві, да», відповіла вона просто.
Він усміхнувся, ледь. Але то була не людська усмішка, то була згадка, відлуння чогось справжнього, давно втраченого. І бабуся зрозуміла, що перед нею не душа померлого, не ангел і не привид минулого. Це той, хто приходить, коли народу потрібна правда. «Я прийшов не карати, мовив він, і не обіцяти. Я прийшов нагадати». «Що саме?» – спитала Северина. «Те, що всі вже знають, але бояться визнати. Народ, що забув себе, завжди чекає рятівника. А народ, що згадав, ним сам і стає». Бабуся притисла хустку до грудей. Вона почула, як її власне серце почало битися інакше, не частіше, а глибше, наче в її тілі зараз б'ється не лише її кров, а ще й кров усіх, хто жив до неї. Він зробив крок, але підлога не скрипіла, а вогонь у грубі погас сам. «Ти хочеш знати, коли це скінчиться, коли страх піде, коли ворог зникне. Але я скажу тобі, нічого ще мовчо. Нічого не закінчується, поки ми самі не скажемо «досить». Він простягнув руку. В долоні сама є маленька тканинна квітка, вишита вручну, стебельце там з темно-синіх ниток, а пелюстки кольору малини. Такі колись вишивали молодиці в повстанських лісах, таку мала її мати, і її мати. «Це знак, Северина», – сказав він. «Пам'ятаєш, що таке знак? Те, що не кричить, але веде», – тихо відповіла вона. «Вірно, і тепер ти маєш його, бо маєш сказати». «Що саме?» Він нахилився ближче, і вже не було в ньому жодної таємниці. Він став, як дзеркало, в якому видно нас. «Скажи людям, не буде більше старого світу, буде інший, і він почнеться не з наказу, не з указу, а з вогню всередині». Він зник так само, як і з'явився, але квітка лишилась. Кімната була порожня, але бабуся Северина не почувалась самотньою. У її руці лежала тканинна квітка, легка, як подих, але тепла, мов серце. І хоч вона була вишита, наче звичайна прикраса, пелюстки пульсували ледь помітним світлом. Світлом, якого хата не знала з часів, коли в ній співали живі голоси, коли Івана ще водили до школи, коли на дворі пахло надією. Вона сіла біля ікони, поклала квітку перед собою і заплющила очі. І тоді не світло, а усвідомлення, не звук, а зміст. Голос В'ячеслава більше не приходив ззовні, він лився зсередини, як молитва, яку не вчила, але знала. Народ забуває не тому, що хоче, а тому, що йому допомагають забути. Забувають своїх пісень, своїх дідусів, свої мови, бо думають, так простіше. Але коли приходить війна, тоді згадують, що не пам'ятають, за що вмирають. Северина бачила не видіння, а розуміла.
Перед нею відкрились образи. Молодий хлопець на блокпості, який ховає книжку Кобзаря в кишеню, дівчина в лікарні, що молиться замість панікувати, старенький дід, який кладе на стіл останню банку меду для ЗСУ. Не святі, не герої, прості люди, але з душею, яка не продається. І голос Чорновола продовжував: Коли народ згадає, ким є, ворог сам втратить силу. Бо сила темряви не в ударах, а в нашому сумніві. І коли останній українець згадає, що його дід носив вишиванку не на показ, а тому, що інакше не міг, тоді й закінчиться війна. Бабуся не плакала, але сльози текли, тихо, як роса на квітах вранці. Вона взяла квітку, піднесла до серця, і серце відгукнулося, бо правда має звук, і коли вона торкається тебе, не треба доказів, досить тиші. Ніхто не прийде ззовні, ніхто не визволить, але прийде тиша, і в ній проросте голос, і в тому голосі буде не наказ, а поклик, і ті, що його почують, не будуть героями, вони будуть собою. Далі я вам розкажу за дивний подарунок, залишений їй, розкриє ще одну сторінку. І стане зрозуміло, це пророцтво не лише для бабусі, це заклик для всіх. Вранці бабуся Северина прокинулась так, ніби хтось покликав її по імені, не голосом, а пам'яттю. Присмак сну ще тримався на повіках, але відчуття, ніби вчорашнє світло не було сном, а правдою, простою і невідворотною. На столі, поряд із вишитою квіткою, лежала інша річ, якої вона не пам'ятала, щоб клала туди: срібна шпилька, невелика, старовинна, з тонким тризубом у центрі. Той тризуб не блищав, не був витончено викарбуваний. Ні, він був грубуватий, простий, ніби витесаний різцем десь у підвалі. Але саме ця простота і зворушила бабусю до глибини душі. Вона обережно взяла шпильку в руки. На звороті ледь, ледь помітні ініціали, вишиті ниткою. ОМ. Северина застигла. Її обличчя більшем змінилось, як у людини, яка щойно згадала давно забуту пісню. «Олена Мисько», прошепотіла. Та, що в 1945 році вела селян з Борині через перевал. Вона носила таку саму шпильку, її сховали після облави, ніхто не знав куди. Северина перехрестилась. Значить, це не просто знак, це шлях. Із серванта вона дістала старий молитовник, не книжку, а сувій, переданий ще від її бабусі, написаний на грубій тканині, з молитвою, яку ніколи не друкували, бо вона жила не на папері, а в голосі. Молитва була простою: за родину, за поле, за слово, за Україну.
Вона розгорнула сувій, поклала шпильку зверху і прочитала пошепки, мов до когось поруч. «Прийди не як володар, а як брат. Прийди не з силою, а з правдою. Прийди в серце моє і зроби його храмом». Раптом від шпильки пішло легке тепло, не пекуче, а як дотик дитини до долоні. І Северина зрозуміла – це не прикраса, це естафета. Хто отримає цю шпильку, той не повинен кричати, але його будуть чути, бо голос правди там не гучний, а неминучий. Вона встала, поклала шпильку до кишені сорочки, в якій завжди ходила на церковні свята, і вийшла на двір. Ранок був туманний, але бабуся бачила далі, ніж завжди. «Я знаю, що маю робити. Я не стану пророком, але я стану живим знаком». Село ще спало, коли бабуся Северина ступила на вологу від роси землю. Її кроки були повільні, але в них уже не було старечої кволості, була гідність. Та сама, що колись вела козаків у бій, а жінок – до криївок, коли все навколо кричало про страх, але вони йшли мовчки. Вона не мала плану, не знала, куди саме йде. Але серце вело, як компас, що раптом згадав, де північ. Першим, кого вона побачила, був сусід Микола. Стояв біля хвіртки, курив і сумно дивився в бік лісу. Його син ще з весни не виходив на зв'язок з передової. Северина зупинилась, подивилась йому в очі і не сказала нічого. Просто дістала шпильку, показала йому і промовила: «Ти не чекай дива, будь ним, для себе, для нього і для тих, що дивляться на тебе». Він кивнув, мовчки, але вже не так, як зазвичай, мовчки, але з вірою. Вона йшла далі. Біля церкви старенька Марічка, що щодня продавала яйця і свіже молоко. Цього разу вона не кликала покупців, вона просто плакала. Северина зупинилась, обійняла її за плечі і сказала: «Досить чекати миру, почни ним дихати». «Але як?» – спитала Марічка. «Віру втратила». Бабуся поклала руку їй на серце. «Тут усе ще є, треба просто зняти пил». І так вона йшла. Не пророчиця, не вчителька, не героїня, просто жінка, яка знала правду. А правда – це світло, що не пекло, а зцілювало. Світло, яке входить у тріщини і лагідно тримає їх, поки вони не перестануть боліти. Увечері біля каплички на краю села зібралось понад 20 людей. Хтось ішов за словом, хтось зі страху, хтось просто з цікавості, а дехто мовчки, з надією, якої не мав давно. Северина стала посеред них, не вище, не святіше, просто рівна, і промовила: Ми чекаємо великої перемоги, а вона почнеться з малого. Коли чоловік вибачиться перед жінкою, коли мати благословить сина не зі сльозами, а з вірою, коли в магазині скажуть «дякую» не автоматично, а щиро, коли в серці більше не буде «а мені що з того», а буде «а кому, як не мені». Люди мовчали, але це мовчання було вже іншим, не глухим, а пильним. Війна – це не лише там, де стріляють, вона тут, де ми боїмось любити, бо вже надто звикли виживати, але час знову жити, бо народ, що не любить себе, не виграє жодної битви. Коли вона закінчила, ніхто не аплодував, бо це не було шоу, але кілька людей в ту ж ніч не лягли спати. Вони дістали старі фотоальбоми, згадали родичів, передзвонили тим, кому давно мали сказати «Пробач». У наступному розділі що тиша, яка нарешті прийде не як покарання, а як відповідь, і світло, яке вже не питає дозволу, а просто входить у серце, бо настане ніч без сирен і ранок з піснею. Минуло ще кілька тижнів. Люди продовжували жити, як і завжди, працювали, молились, сумнівались, але щось було вже не так. У повітрі з'явилась тиша, не як відсутність звуків, а як наявність спокою. Кожен день бабуся Северина ходила селом, не з повчанням, а з присутністю. Її вже не питали прямо, але слухали, коли говорила. Бо її слова, хоч і прості, залишались у душі, як камінці, кинуті в воду. Вони не зникали, вони робили кола. І ось одного вечора все змінилося. Небо було затягнуте, але без дощу. Телефони мовчали, радіо босані, без новин. І найголовніше, бо що не було сирени. Вперше за довгі місяці. Люди ще не вірили. Прислухались, наче після бурі, чи справді все. Але справді, ніч прийшла, і ніч пройшла. Без вибухів, без тривоги, без страху. А вранці заспівали птахи, ті, що вже давно не співали, ті, що мовчали разом з нами. Северина прокинулась раніше за всіх. Вона не здивувалась, вона знала, що цей день настане. І не тому, що їй сказали, а тому, що вона щось чула. Вона вийшла на двір у тій самій сорочці, де лежала шпилька з тризубом. На порозі вже чекав хлопчик, син Катерини, молодої вдови, що повернулась із Києва. Хлопчик тримав у руках малюнок, сонце над хатою, і під ним написано: «Мама сказала, ми вижили». Северина усміхнулась, погладила його по голові. То тепер ви житимете, не просто виживати будете, а жити. Вона пройшлася селом і бачила, як змінюється погляд у людей, не широкий, а глибокий, як ті, хто ще вчора мовчав, сьогодні казали, що можна я допоможу.
Як ті, хто сидів удома, почали садити клумби, прибирати, плести сітки, не чекаючи наказу, бо настав той момент, про який їй колись сказав голос. Коли серце народу згадає, що воно не страх, а джерело, що тьма відступить сама. Настало четверте літо повномасштабної війни. Увечері Северина сиділа на лавці біля своєї хати. У руці тамаммам, та сама срібна шпилька, на колінах вишитий рушник, який вона нарешті вирішила завершити, бо тепер знала, помем, буде кому передати. У її очах не просто спокій, у її поставі не просто віра, у її мовчанні дикем відповідь, бо світ став іншим.